Ви плануєте придбати iPhone з рук? Це чудова ідея, але важливо не помилитись при виборі. Сьогодні ми розповімо, як правильно перевірити iPhone перед покупкою, щоб уникнути неприємностей у майбутньому. Перш за все, звертаємо увагу на зовнішній вигляд. Перевірте корпус на наявність подряпин, вм'ятин та тріщин. Особливо уважно оглядайте екран, оскільки це найбільш вразлива частина телефону. Переконайтеся, що немає битих пікселів або плям на екрані. Також перевірте кнопки, чи всі вони натискаються без зайвих зусиль, чи немає пошкоджених або залипаних частин. Далі включаємо телефон. Перевірте його завантаження, iPhone має швидко вмикатись. Переконайтесь, що при активації не вимагається введення пароля iCloud. Якщо запитують, телефон заблокований і купувати його не варто. Вставте свою SIM-карту. Перевірте, чи працює мобільний зв'язок, чи можна здійснити дзвінок або надіслати SMS. Не забудьте перевірити роботу Wi-Fi та Bluetooth, підключивши їх до доступних мереж або пристроїв. Перевіряємо камеру. Зробіть декілька фото та відео. Переконайтесь, що основна та фронтальна камери працюють без проблем. Перевірте тачскрін, проведіть пальцем по всьому екрану, перевіряючи, чи реагує він на дотик. Перейдімо до перевірки акумулятора. Зайдіть у налаштування і перевірте його здоров'я. Якщо рівень батареї низький, це може бути ознакою проблем. Проведіть тест на динаміки і мікрофон, перевіряючи звук під час прослуховування музики та запису голосових повідомлень. Не забувайте перевірити серійний номер та IMEI телефону. Ви можете знайти їх у налаштуваннях або на упаковці. Перевірте ці дані на офіційному сайті Apple, щоб переконатись, що пристрій не є краденим. Перевірте, чи є на телефоні останнє оновлення iOS. Також переконайтесь, що всі стандартні програми працюють належним чином. Завжди зберігайте документи, що підтверджують покупку. Попросіть продавця надати чек або інші докази, що підтверджують власність на пристрій. Виконуючи ці прості перевірки, ви мінімізуєте ризик придбати неякісну або крадену техніку. Не поспішайте з покупкою, переконайтесь, що телефон працює належно і він відповідає вашим вимогам.